Правовий режим майна на тимчасово окупованій території. Чи можна розпоряджатися таким майном, як його успадкувати, чи визнає Україна правовий режим цього майна, як отримати відшкодування завданої шкоди і інші питання обговоримо в цьому відео. Спершу прошу вас, звичайно, підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк, тоді наступні відео ви також зможете подивитися, вам YouTube їх запропонує до перегляду. Отже, повернемося до нашої теми. Правовий режим нерухомості на тимчасово окупованій території. Україна визнає право власності тих осіб, які мали право власності до окупації території, і незалежно від того, як довго буде окупована територія, все одно правовий режим для України не міняється. Тобто ви були власником, ви лишаєтеся власником, чи 10, чи 20, скільки б років не було тимчасово окупована територія, все одно вона не вважається вже там переходом до якоїсь іншої держави, не визнається наразі. Наразі це питання, до речі, регулюється законом спеціальним. Називається він про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. До речі, згідно цього закону, якщо автоматично або примусово набувають громадянство Російської Федерації наші громадяни України, то Україна такого переходу до іншого громадянства не визнає, і це не є підставою для позбавлення громадянства України. Тобто громадянство України залишається за громадянами України. Навіть якщо втрачені були якісь документи, ви знаєте, у нас є реєстри, все одно вся інформація зберігається. У випадку, якщо ви щось втратили, ви все одно зможете приїхати особисто, звернутися до органів державної влади та відновити всі ваші документи. Ви не втрачаєте громадянство України. А от щодо, зокрема, нерухомості, ви не втрачаєте і право на нерухомість. Якщо ви хочете продати, наприклад, якесь майно на тимчасово окупованій території і здійснили це згідно законодавства Російської Федерації, то Україна такі угоди не визнає. Тобто такий продаж, він по українському законодавству є недійсним. В реєстрі ви лишилися власником, чи отримували кошти, чи не отримували. Це вже будемо вирішувати, можливо, навіть в якихось судових процесах, чи навіть якщо особа самостійно зацікавлена в тому, щоб вона там не залишалася власником, так, не отримувала, не оплачувала комунальні послуги і таке інше, то будуть люди звертатися і вирішувати це питання. Звичайно, правові проблеми і прогалини в цій сфері, вони все ще існують, і як їх вирішувати, наразі ще законодавство не має такого вирішення.
Хоча, звичайно, Україна не вважає ці території назавжди втраченими і вважає, що в майбутньому вони будуть відновлені. Щодо продажу згідно законодавства України, ви можете приїхати в Україну і здійснити продаж тут того майна, яке у вас було зареєстровано і яке знаходиться на тимчасово окупованій території. Ви можете зробити це у будь-якого нотаріуса на підконтрольній Україні території. І визначає ще Кабінет міністрів згідно закону тих нотаріусів, які можуть це робити, але є і загальне правило, що можна звернутися до будь-якого за вашим місцем проживання, або там реєстрацією і таке інше. Або, наприклад, ви як тимчасово, як ВПО зареєстровані тимчасово, і ви за цим своїм місцем реєстрації можете звернутися до нотаріуса. Тобто тут немає ніяких таких особливих обмежень. Якщо ви, наприклад, хочете успадкувати, оформити спадок, і майно знаходиться на тимчасово окупованій території, то ви маєте можливість це зробити також на території України. Єдине, що вам потрібно буде, звичайно, отримати документи, які підтверджують факт смерті, і факт смерті підтверджують саме документи, видані на тій території, де особа померла. Якщо вона померла на тимчасово окупованій території, тоді тих органів, які видають там місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, так, там їхні державні органи, вони можуть видати таку свідоцтво про смерть, і на підставі того свідоцтва в Україні можна зареєструвати саме перехід, вступ у спадщину, відкрити спадкову справу і засвідчити факт смерті. Так, Україна визнає ці документи про народження, смерть і шлюб. Це три категорії документів, які Україна визнає, і на відміну від інших всіх документів, і, звичайно, вам не потрібно окремо звертатися у суд і визнавати факт там смерті чи щось інше. Якщо ж вам відмовили, то, звичайно, ви можете звертатися до суду із позовом про визнання факту смерті. Ви маєте на це право і можете звертатися до нас, щоб ми вам в цьому допомогли. Якщо було завдано шкоди вашому майну, що в такому випадку робити? Згідно цього закону, Україна визначає, що всю відповідальність за завдану шкоду майну фізичної особи, а також за завдану моральну шкоду, в тому числі фізичній особі, має відшкодовувати країна-окупант, тобто Російська Федерація. Є програми, єОселі та інші програми, ви можете звертатися, подавати заявки, повідомляти про те, що було завдано вам шкоди.
І чекати на отримання коштів, які будуть відшкодовуватися, і в майбутньому, можливо, може і будуть стягнути міжнародним співтовариством якраз з тих активів, які вони арештували. Тому буде покладена відповідальність за то саме на Російську Федерацію. А сказати, що зараз вони вже несуть якусь відповідальність, було б неправильно, оскільки так, за рахунок грантів людям зараз відшкодовують кошти, тому що зараз треба людям десь жити, і вони зараз потребують отримання тих пільгових кредитів, вони їх самостійно оплачують, отримують там якісь компенсації відсотків від держави і таке інше. Але загалом, так, по закону вся відповідальність покладена саме на Російську Федерацію. Наскільки мені відомо, для того, щоб розпоряджатися своєю нерухомістю на території Російської Федерації, потрібно, щоб особа мала громадянство цієї країни або право постійного проживання на цій території, тобто мала законні підстави для перебування. А в інших випадках для іноземців у них не передбачена можливість мати взагалі право на нерухоме майно. Тому, якщо ви хочете за законодавством Російської Федерації здійснити реєстрацію свого права власності, але ви не проживали, не отримували у них громадянство, паспорт і таке інше, то у вас це не вийде. Також можуть вони вас і позбавити права власності, якщо ви поїхали і не прийняли їхнє громадянство, тоді по їхнім законам ви позбавляєтеся, виходить, що воно нікому не належить і будь-хто може претендувати згідно їх порядків, там, законів і таке інше на це майно. На жаль, це так, але пам'ятайте, що якщо ці території повертаються під юрисдикцію України, то Україна визнає ваше право власності і ви лишаєтеся власником, оскільки ваше право власності воно було зареєстровано. Якщо ви особливо маєте документи або в реєстр внесено ваше право власності, то тоді вам не потрібно сильно переживати за це і просто ви зможете реалізувати свої права. Отже, ми з вами обговорили сьогодні правовий режим нерухомості на тимчасово окупованій території і можемо сказати, що згідно законодавства України, по суті, нічого не змінюється. Змінюються тільки ті нотаріуси, які можуть мати право здійснювати реєстрацію тих чи інших дій. Вони переміщаються на підконтрольну територію.
Якщо вони зареєстровані на території України і мають право здійснювати нотаріальну діяльність, то вони можуть вам в цьому допомогти. Якщо ж нотаріус, який був на тимчасово окупованій території, зареєстрований як нотаріус, але не змінив свого місця реєстрації, то маєте пам'ятати, такий нотаріус не має права вчиняти будь-які дії. Так, наприклад, там нотаріус, який був зареєстрований в Маріуполі, він не зможе вчиняти будь-які дії, якщо не змінить свою реєстрацію і не пройде процедури відповідні в Міністерстві юстиції, і будь-які дії вчиняти такому нотаріусу заборонено. Також варто сказати ще щодо виконавчих проваджень, оскільки якщо у вас, наприклад, відбувалося стягнення, примусове стягнення на підставі виконавчого документа на території, яка зараз тимчасово окупована, то у вас, звичайно, виникає питання, чи продовжується там реалізація вашого майна, чи якісь інші дії по стягненню з вас коштів. І якщо ви були зареєстровані на цій території, ну, звичайно, потрібна реєстрація для того, щоб там здійснювалося саме виконання рішення судового або там виконавчого напису нотаріуса, то важливо сказати, що є в законі про виконавче провадження норма в прикінцевих і перехідних положеннях, пункт 10.2, в якій зазначає, що забороняється, зупиняються вчинення виконання і забороняється здійснення відкриття нових виконавчих проваджень та здійснення виконання на території, яка є тимчасово окупованою. Тобто, якщо ваш виконавчий орган є вже територією, яка окупована, тоді у них немає права здійснювати якісь стягнення з вас. І, звичайно, виникатиме ще питання тоді, куди йдуть ті кошти, на які рахунки, чи вони заблоковані, чи не заблоковані, таке інше. Для того, щоб не мати таких проблем, взагалі по закону просто зупиняються всі процедури стягнень примусових виконань. Сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Якщо у вас ще є питання, можете писати їх під цим відео. Для того, щоб звертатися за отриманням платних консультацій, під цим відео є контакти, можете звертатися по телефону чи в будь-яких месенджерах. Дивіться наші наступні відео. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!